Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вітати вас в себе на каналі. Сьогодні нас чекає досить дуже цікаве відео. Сьогодні ми приступаємо до ґрунтообробки по стерні кукурудзи. От нас ззаді їде наш Lemken Karat. І дуже цікаво буде порівняти його по свіжій пам'яті з асом такої роботи, з Horsch Tiger, якого я тягав минулого тижня в сусідів. Дуже, ну скажімо так, сьогодні подивимося з такого ракурсу, щоб порівняти тих два агрегати. Вони зовсім, їх важко порівнювати, бо вони ну, різні по своїй як компоновці, так і по назначенню. То що Karat більш універсальніша машина, а Horsch чітко заточений під свої потреби. Але все одно буде цікаво порівняти, буде цікаво подивитися на роботу того чи іншого агрегата і, як то кажуть, скласти свою думку. Вона в мене, в принципі, вже майже повністю склалася, але може ще хтось сумнівається, може ще в когось виникли якісь питання, то ми постараємося на них сьогодні відповісти. Вам гарного перегляду, не перемикайтеся, поставте лайк, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вперед до перемоги! Ну, що я вам хочу сказати, сьогодні вже досить суттєво підсохло за день. Вроді би вчора вже так мокро сильно було. Пам'ятаєте, як комбайн вже не міг з'їхати з поля <clears throat> під горбок, як буксував. Сьогодні з самого ранку туману не було, і сонце світило вже, я знаю, з 9 години було сонце. Сонце, вітер, нема такої, щоб аж сильна температура, але ну, сушить. Сушить досить, як на листопад, досить круто сушить. Так що є надія, що мало би сьогодні піти ґрунтообробка. Скажу так, що ми вчора таки пробували вже ґрунтообробку, напарник був, я там <clears throat> трошечки познімав, вставлю в відео. Зробив він небагато, 7 гектарів, і почало так буксувати, що ну, Карат ще ніби мав би йти, а вже трактор не дав ради. Тут дуже горбисте поле. І прийняли рішення, що не будемо мучити, і з'їжджаємо. Сьогодні, в принципі, Планував, що взагалі не поїду в поле, але дивлюся, підсихає класно, то чому не попробувати ще кілька годин попрацювати? Заодно і зніму вам відео, заодно і якісь будуть висновки і думки. Якраз ми доїжджаємо до того місця, де от Лексіон пробував виїжджати під горбок і не виїхав. Зараз я вам покажу, наскільки тут крута гірка. Вона невеличка, але вона дуже крута. Ну, щоб ви розуміли, я вчора отут їхав з прицепом, то мене вже зносило сюди аж. Ну, сьогодні вже бачу підсохло. Тут такий збоку невеличкий гайок, він робить затінення для тої гірки, і вона постійно волога. Постійно. Ось. Бачите? І так. Брат вчора пробував тут. Доїхав, навіть до середини не доїхав, бачите, от доки є сліди пробуксовок гусениці. Ось доці він доїхав і все. Карат без гальмів, то трошечки. Ну, сьогодні не напряжно, вчора було б напряжно. Ой, ззаді брат Арисом вже їде, щоб встигнути до комбайна. Ну, в них сьогодні своя парафія, а в нас з вами сьогодні ґрунтообробка. Так, маємо перший пробний прохід, йдемо з гори на низ. В принципі, все норм. Навігація злізла мені. Нічого, поправимо. В принципі, нормально. Гарно листя підсохло, аж шелестить. Є надія на те, що буде нормальна робота. Зараз все буде видно, як трактор буде йти до гори. Ми тут спеціально діагональкою скосили в ту сторону, щоб не було сильно великих горбів. Ну а далі все діло за трактором і за погодою. Хоча підсохло, вчорашня от робота вже потихеньку сіріється. Значить, мало б йти. Ну а тепер рух вгору. Пробуксовка є і не маленька.
Нічого. Якось ми тут дамо раду. То сухіше ще скоро не буде. Буксує. І це вже не 40-й, це вже 950-й на 900 резині. Буксує, але не стає. Значить, є смисл його трохи сьогодні помучити. Побачимо. Зробимо кілька кружків і зараз все проясниться. Він трошечки заслабо прикатує, тому що катки, як то кажуть, лайт варіант. І ваги йому, ну скажімо так, трошки бракує ваги на 6 метрів ширини. А так, прекрасний апарат, шикарно замішує. Що хотіти. Дуже сира погода. Скажімо так, болото. О, дивіться, бачите, ліпиться. Так що трактору сьогодні прийдеться попотіти і побуксувати. Звичайно, не мішала би спарочка на такі роботи, але все одно добре, що ми маємо одного трактора на 900 резині. Різниця суттєва в пробуксовках, різниця суттєва в тязі. Але тягне, тягне, працює, не забивається, не липне. Так що все в нормі, все в нормі.
Так, народ, печемо далі. Ну, якось потихеньку просувається наше діло. Так важко, так буксує. Але знову ж вернуся до своєї фрази. Ніхто не казав, що буде легко. І ніхто зараз нам не дає гарантій, що погода буде краща або хоча б така сама, як є. Так що мусимо використовувати кожен день, кожну годину нашого часу вільного, щоб щось зробити. З горбка взагалі суперово йде, то під горбок трішки буксує, ну але нічого з тим не зробиш. На то він і є трактор, щоб виконувати якісь роботи. І часом треба побуксувати. Так, народ, з кожним кругом все веселіше їде трактор, трошечки підсихає. Хоча то і листопад місяць, і не дуже тут щось насохне, але так чи інакше робиться веселіше. Що поки виднося, йдемо ще на двір трошки побадаємо, що в нас там робиться, яка глибина, як розмішує. Ну, проведемо бесіду, коротше. Побачите, досить сиро, бачите, груда навіть не розбивається, а вона така ліпиться. Ну, то нас не лякає, тому що то обробіток на зяб. Якби тут стояло питання ще сіяти пшеницю, то то було би страхіття. А так, в принципі, норм. Що хочу сказати, перемішує Karat 100% не гірше, ніж Tiger. Самі бачите, поле чорніше. Решток в нас не менше, ніж в сусідів тоді було. Так, може, чуть-чуть вологіше, але поле чорніше. За рахунок чого? За рахунок трьох рядів лап відбувається три таких стадії перемішування. І на дисках четверта. Сам агрегат довгий. Ну та і Tiger теж досить довгий. Тут питань нема. Сам агрегат довгий, через то й не забивається. Дуже велика відстань між лапами в ряді. Дуже велика відстань від землі до рами. Так що забивання тут на кукурузі майже неможливе. Я не знаю, має певно бути купа велика і має бути певно стерня отака.
Щоб були забивання. Так, що в нас по глибині, ще хотів би сам поцікавитись, може. Ну так, підглибляти так нема куди. Та й підміляти, в принципі, не дуже. Тут закатано так. Доволі непогано. Що ми маємо? 30 сантиметрів. Щось так як забагато. Та ні, лізе. 25. О, 22. 25. 25 тих самих. Тобто рахуємо, що 20 сантиметрів ми робимо твердо, 20-25 сантиметрів. Більше потреби не бачу. У нас основна задача стоїть по максимуму розмішати рештки. Ну і по максимуму підрізати кореневища. А решту все будемо доробляти весною. Решту все будемо доробляти весною. Глибше смислу обробляти не бачу, тому що самі прекрасно знаєте, що у нас проблем з ущільненням нема. Ще попробую показати вам на цьому полі, що так дійсно є. І лізе далі, і лізе, і лізе. Тобто, якщо я щупом запихаю, значить проблем не повинно бути в рослини, щоб заліз корінь. А отже і нема смислу заглибляти лишній раз агрегат, палити лишню солярку, тратити лишній час. Ну і всіма решту витікаючими. Розмішали. Так, я згідний, Karat уступає Тігеру в прикатці. Тому що катки не такі міцні і йому бракує трошки ваги, тому що він важить десь 7 тонн, як 4-метровий тігер. Тігер не скаче, той трішки підскакує. Але особисто моя думка, отака бугристість на полю на зиму краща, тому що вона робить якесь снігозатримання, а це додаткове джерело накопичення вологи. Так, цього року ми не маємо проблем з вологою, її аж забагато в нас, але ми не можемо знати, який буде наступний рік. І Діло не йде до того, що буде збільшення вологи. На моїх спостереженнях температура чим раз тим збільшується, а вологи буде чим раз тим менше. Хоча поки що вологи достатньо, але треба готуватися до того, що її буде чим раз тим менше. Так що якось так робота, в принципі, мене робота влаштовує абсолютно без проблем. Я не бачу ніяких проблем в тій роботі. Хтось каже, та от купіть собі ще тігера. Ну, поки що я не бачу смислу. Може, колись, як будуть такі там, знаєте, як то люблять люди казати, такі дурні гроші, то може колись і треба буде купити. Але поки що Karat, ну, скажімо так, не настільки уступає тігеру, щоб його зараз купляти. А уступає він тігеру от трішечки в прикатці, але не в перемішуванні. Не в перемішуванні. Але з другої сторони Karat виграє в продуктивності, тому що 6-метровим агрегатом ми ходимо майже з такою самою швидкістю, що 4-метровий тігер. Значить, ми за день можемо зробити, я не кажу на 50%, але на 30% більше. Це теж важливо, ні? І значить, і солярочки мало би менше піти. Ну тут вчора напарник добряче побуксував, коли робив тих 7 гектарів, то сьогодні засікати солярку, ну, не бачу смислу, тому що буде неадекватна цифра. А так, по-любому, на караті трактор спалить. <coughs> Дякую. На караті спалить менше, ніж з тігером. Так що інформацію я вам дав. Роботою я задоволений. Кому сподобалась робота і кому сподобався наш Lemken Karat, ставимо пальці вверх, підписуємося на канал, далі буде ще цікавіше. Слава Україні! Я вам дякую за перегляди. До нових зустрічей, до нових відео.